День пригод у віртуальному садочку. Хлопчик Мишко прокинувся дуже рано. Сьогодні у нього починається онлайн-садочок «Веселка». Що ж там буде цікавого? Подумав Мишко, трохи хвилюючись від нового дня. Мама вже чекала його на кухні. Доброго ранку, мій маленький онлайн-досліднику, усміхнулась вона. Не хвилюйся, Мишко, буде дуже весело. Мишко поснідав смачними фруктами, потім він зручно влаштувався біля свого маленького столика, де вже стояв увімкнений ноутбук. На екрані з'явилася добра вихователька Софія. Вона привітала всіх з чудовим першим днем в онлайн-садочку. Ласкаво просимо до нашої групи, сказала Софія. Мишко побачив на екрані багато інших дітей, дівчаток та хлопчиків. Усі були трохи схвильовані, але й радісні. Вихователька Софія розповіла їм про веселі онлайн-заняття. Ми будемо малювати, ліпити, співати пісеньки та слухати цікаві казки, пояснила вона. І все це разом, хоч і на відстані. Першим завданням було намалювати свій улюблений фрукт. Мишко взяв олівці і почав малювати соковите, смачне, червоне яблуко. Йому було так цікаво. Потім вони співали веселу пісеньку про сонечко. Мишко підспівував і навіть пританцьовував на своєму стільчику, уявляючи, що всі його друзі поруч. Наприкінці заняття вихователька Софія запропонувала всім показати свої малюнки. Дівчинка Оленка показала свій малюнок горішка, а хлопчик Сашко – морквинку. Мишко зрозумів, що віртуальний садочок – це справжня дружба та спільні пригоди. Коли заняття закінчилося, Мишко вже не відчував хвилювання. Мамо, мамо, віртуальний садочок такий чудовий! – вигукнув він, з нетерпінням чекаючи наступного дня, щоб знову зустрітися зі своїми друзями.